Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю, вітаю сьогоднішнім святом, з першою неділею Великого Поста, неділю, яка називається Торжество Православ'я. І після проповіді ми ще будемо служити молебен Торжества Православ'я. Це молебен, який бере початок з дев'ятого століття, коли після Сьомого Вселенського собору, через якийсь час, в кінці кінців, церква кінцево ствердила іконошанування, перемогла іконоборців. І тоді був відслужений молебен, і саме прийшлося тоді на першу неділю Великого посту молебен Торжества Православ'я, де церква воздавала хвалу Богу за те, що Він свою церкву не оставляє. Сам Господь сказав, що не оставлю вас сиротами. І от Господь остався з нами, остався з нами через церкву. Про церкву Він сказав, що її врата адові її не переможуть. Тобто вона буде стояти до кінця світу. Про церкву Він сказав, що вона є стовп і ствердження істини. Тому то таке саме церква є носією тої Божої істини про наше спасіння. Істини того вчення Спасителя, якого приніс на землю Христос. І церква служила той молитві торжества православ'я, тому що церква так в дев'ятому столітті оглянулася назад, оцих дев'ять століть, і вона побачила, що дійсно церква стояла і стоїть, і буде стояти, очевидно, і в подальшому. Тому що церква побачила, люди побачили, через які випробування церква пройшла. І церква устояла. І тому то і воздавали хвалу Богу, тому що вже через досвід увірували, що Господь не оставить свою церкву. Господь свою церкву не оставить. Питання в тому, де ми будемо. Тобто кожна людина робить оцей вибір. Ти будеш в церкві чи поза церквою. І це вибір непростий. Тому що церква, оглядаючись на ці дев'ять століть, вона що бачила? Перші три століття страшні гоніння. Страшні гоніння, укритися було, ну, важко. Тому що всі в суботу зібралися до місцевого ідола. Ну ладно, сьогодні там живіт болить, завтра голова болить. Ну а третя, четверта субота де ти? То видно, ти не з нами, ти проти нас. То ти, напевно, християнин. <clears throat> Тобто, ви знаєте, перші три століття стати християнином – це підписати собі смертний приговор.
Але люди підписували з світлим лицем, тому що ви знали, вони знали, що во Христі смерть переможна і смерті нема. Є життя вічне, де вже буде правда Божа. Їхня душа по смерті вже буде вкушати цієї правди Божої. Бо тої радості, яку Господь уготовив всім віруючим. І от віруючі перших століть настільки були сильною вірою в те загробне життя, що воно є, і воно благодатне і радісне, що вони йшли на смерть, не сумніваючись, без страху, уповаючи на благодать Божу, що вона укріпить і тут, під час страждань, і там вона возведе во Царство Небесне. Ми чуємо слова апостола Павла, що хочу я відрішитися від свого тіла бренного, щоб з'єднатися з Христом. І Матір Божа молила Бога, щоб швидше до Нього прийти. Отак перві християни любили Бога, що дійсно вони стремилися до Нього і не боялися. І не дивлячись ті страшні гоніння, які були тоді, церква примножувалась. Да, інтернету не було. А ті державні засоби інформації, які були в Римській імперії, вони говорили, що християни збираються по ночам, тому що вони займаються страшним неподобством, крім того, що вбивають дітей і п'ють їхню кров. І кому ти що докажеш? Але повторюю, християни жили і своїм життям вони доказали, що є життя вічне. І церква примножилась, тому що ті люди, які приходили в Колізеї подивитися, як звірі будуть поїдати християн, або як гладіатори будуть їх вбивати, вони бачили світлі лиця, вони бачили, що, їх, що в них нема страху смерті. Значить, вони сильніші цього світу, сильніші смерті. Значить, в них є щось таке дорогоцінне, що робить їх сильніше. Страху смерті, тортур. І тоді вони розуміли, що їх сильними робить Христос. І церква примножилась. Церква примножилась, так що віра дійшла до римського імператора, і Константин Великий прийняв християнство. І зробив спочатку гоніння призупинив, а потім зробив православ'я, християнську віру державною вірою, заборонив ідоли. І як сказано, що язичництво, воно без боя відійшло. Ну, звичайно, десь там, умовно скажемо, на окраїнах неосвічені люди трималися, як просто суєвірні тримались чогось. Але ми не бачимо от того супротиву, розумієте, от християнства, висотою свого от морального, духовного життя. І свою вірою, правдою, істиною, воно просто перемогло. І язичництво, як той колос на глиняних ногах, він впав.
І то церква продумала, от на кінець наступає то тисячолітнє царство, де ми можемо жити вже в спокої, всіх привести до Христа і навчитися, як поститися і молитися. Це я так думав в дев'яносто першому році, що на кінець храми відкриються, будемо жити по-християнськи. Але перед церквою постали нові випробування. Якщо спочатку ворог був зовнішній в більшій мірі, тобто зовнішнє гоніння, а потім церква стала все, державною, всі ми є християни. Появились вороги внутрішні, єретики і розкольники. <clears throat> Єретики, які спотворювали віру Христову. І я вам нагадаю слова апостола Павла к Галатам, по-моєму, п'ята глава, що не обманюйтесь, ні п'яниці, ні блудники, ні мужеложники, ні еретики Царства Небесного не наследуют. Значить, єресь прирівняна до смерти страшних гріхів. Вона точно так же вбиває людську душу, позбавляє Царства Небесного. А що таке єресь? Якщо зрозуміло, що таке блуд і мужеложники, да? Або пияцтво, це ми зрозуміло. А що таке єресь? А єресь відноситься виключно до християн. Це християни, які неправильно вірують. Єресь означає вибираю. Тобто людина із всього того вчення Христового, Святого Письма, вибрала якесь одне положення і на цьому положенні збудувала свій будинок віри, свою віру. Вона вірить во Христа. Но всієї тієї істини, яку приніс Христос, вона не приймає. Тому то єретик – це християнин, який вірить во Христа. Але віри не православна, неправильно, немає тої повноти віри. І такі люди також не спасаються. Це буває важко сприйняти. <clears throat> Важко сприйняти, тому що я скільки розмовляв з баптистами. І він дійсно думає, ну в чому я не прав? Я люблю Бога, я виправив все життя, мене добре подружнє життя, ніякого зла не роблять, що ж я не спасаюся. Я відчув якусь духовну радість, тому що на якесь добро чи молитву Господь теж відгукується. Може, це душевна радість. Він думає, ну в чому я не правий, якщо я люблю Бога і відчуваю, що Господь допомагає мені. То я пояснюю зазвичай так, щоб було зрозуміло, якийсь приклад привести, а в чому помилка. Тому що, кажеться, то богословські терміни. Я кажу так, от жінка любить дуже сильно свого чоловіка. І він захворів запаленням легень. Вона за руку тримає, компрес на голові міняє кожних там п'ятнадцять хвилин, мать мачуху дає, але не дивлячись на ту всю любов і догляд, ну, умовно скажемо, кожний другий чоловік від запалення помре.
А якщо, може, не так крепко жінка любить свого чоловіка і за руку не тримає, може, мачку не дає, а дала антибіотик. І, при... і тоді кожен чоловік практично виживе, розумієте? Значить, любов ще повинна бути поєднана з ліками, які можуть зцілити тіло, якщо говорити про, про е, хворобу. У мене один дідусь помер, зробили операцію, а бабуся, коли у нього сиділа, він дуже просив їсти. Дала їсти, шви розійшлися, перитоніт і цей. Пожаліла, ви розумієте? Ну це ж теж ж люб... ну, вона думала, що проявляє любов. А то якщо любов не поєднана з істиною, вона може бути вбивчою. Для душі, для тіла. Значить, недостатньо тільки одною любов'ю за ручку тримати, дати антибіотик. А що таке православ'я? Це є та повнота істини, це всі ті ліки, які Господь дав в церкві для того, щоб душа зцілилася від смерті і від гріха, хвороб душі, гріха, від гріховності, от і все. А якщо нема цих ліків, покаяння, причастя, протестанти не вірять в причастя, як причастя, як ми віримо, що це тіло Христове. Немає інших таких важливих істин. Єговісти відкидають, що Ісус Христос є Бог. Вони відродили єресь Арія. Но раз нема ліків, то душа може не зцілитися. І ваші добрі вчинки Господь прийме. Но якщо нема ліків, душа може не зцілитися від смерті і від гріховності. Вон в чому питання стоїть, що без істини одної любові, одних добрих діл недостатньо. Тому то да, єретики Царство Небесне не наслідять, тільки спотворять ту істину, яку приніс Христос. Які це були єретики? От сім Вселенських соборів. Перший це Арій, який відкидав, що Ісус Христос є Бог. І святі отці сказали, що якщо Ісус Христос не є Бог, то значить та пропасть, яка виникла після гріхопадіння між Богом і людиною, вона не заповнена, нема місточка. Тому що тільки Бог міг воскреснути і не тільки воскреснути, зробити тіло безсмертне знову і душу святу, розумієте? Я бесіди перед хрещенням проводжу, от розказую, чому треба хреститись, вірити в Христа. Ну, тому що як би ми не вели здоровий спосіб життя, так ми все рівно постаріємо, розумієте? Менше будемо хворіти, якщо будемо вести здоровий спосіб життя, але ми постаріємо і помремо. Тому що ніхто не може зробити своїми силами тіло безсмертне. Ні одна людина, ні один вчитель, який до цього приходив. Тому то Господь каже, хто ті до мене прийшли, то ці всі <laughs> вовки є.
Тільки Бог міг перемінити людську природу. Тільки Він міг в повноті загладити людський гріх на хресті і воскресити людську природу, зробити знову безсмертною. Тільки Бог. В цьому є істина. Тому то, якщо Ісус Христос не є Бог, значить ми не спасені. Якщо Він тільки вчитель. Оце то перше, з чим церква боролася. А Арій хіба по злобі хотів це зробити, таку біду для церкви, для людей. Там сто років церкву гнали. Був період, що всіх православних єпископів повиганяли з кафедр, аріанські стояли тільки. Багато людей повбивали, заслання. А для багатих людей, да, які жили вже тоді в Константинополі, представте, ти позбавляєшся всього. Або ти приймаєш віру імператора, який аріан став, або все, тебе виганяють, позбавляють всього. І твоїх дітей, і твій рід. Сьогодні ти був в честі, перед тобою цей вибір стоїть. Це були страшні часи, церква через це проходила. Але повторюю, той Арій, що запустив, хіба він по злобі це хотів зробити? Ну ні, церква каже, по гордості своїй. По гордості, тому що він дуже освічений був. І він більше довіряв грецькій філософії, бо що в грецькій філософії теж було слово «логос». Це посередник між тим Богом абсолютом і цим земним світом. І ті слова, які були в Святому Письмі, логос, Іоанн Богослов сказав, вначалі було слово, по-грецьки сказано логос. І Арій просто навішав на це слово Святого Письма зміст грецької філософії. Це тільки посередник, но не є абсолютний Бог. Хоча церква йому казала, що нам дано. Ви сьогодні чули Євангеліє, де, де е, Филіп Нафанайла позвав, і Господь каже, під смоковницю бачив. Він каже, ти є син Божий. І апостоли сповідали, що є син Божий. Це суть, син Божий, ти є Бог, який прийшов на землю. Ми до кінця не розуміємо апостоли, як ми говорили. Це є тайне, але ми сповідаємо, що ти є син Божий. Що в цьому є наше спасіння, таке Бог міг воскресити людську природу. Тому то я в минулій проповіді говорив, що таке людська, на молитву Єфрема Сіріна, що таке людська премудрость. Вона може бути мудрою, а що таке духовна істина, може не знати і помилятися, протистояти цьому. Тому то да, він просто по своїй гордості більше довірився своєму знанню і грецькій філософії, чим тому, що стверджувала церква. Яку біду приніс? Ним скористувався дьявол. А щоб, не, щоб нами дьявол не користувався, що потрібно? Щоб ми були смиренні. Перемагали гріх своїй душі особистий, всілякий, тому що через гріх дьявол має доступ до нашої душі, душі і осліпляє її. А з другої сторони покорялися церква, як церква вчить.
І тоді ми будемо збережені від біди, щоб не послужити комусь в напасть, да, в погибель. Ну хорошо, церква стверджила на Першому Вселенському соборі, що Ісус Христос є Бог. І написала першу половину символу віри ствердження про це. <clears throat> Потім появився Македоній, який стверджує, що Дух Святий – це не є особистість, одне лице Пресвятої Трійці, це просто сила між Отцем і Сином. І Другий Вселенський собор, він стверджує, що Дух Святий, Святий є теж Бог. Ну, ви ж, ну, наприклад, щоб я вам сказав, ви повинні поважати наших священників. Отця Володимира, отця Володимира і праву руку отця Володимира. Ну, це ж, розумієте, ряд послідовний, неспівставні, рука і все. Тому то Дух Святий сказав, що це просто сила без ліка. То ні, якщо Господь сказав, що треба хреститися в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, то значить це рівні лиця. Якщо ти навіть не знаєш тайни їх взаємовідносин, але це дано в Святому Письмі, в церкві дано, що треба хреститися, всякий, який буде хрещений в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, він наслідує життя вічне. Значить, вони рівні по своєму достоинству. І церква це ствердила. Це ствердила. Ну далі знайшовся Несторій, який каже, що це Діву Марію називаєте Богородицю. Вона родила Христа, а не Бога. Бога неможливо родити. Да? Ну, логічно. Ото що сказав, людська мудрість. Логіка ж є, є логіка. Але задається питання. Ну дали то ім'я Ісус. Ну Матір Божа кого роби, родила, яку особистість? Якщо це Син Божий явився на землі через Діву Марію, то це Бог. То вона Бога родила. Через неї він прийшов на землю. То значить, вона є Богородиця. <clears throat> Це Несторія засудила церква на Третьому Вселенському соборі. Але виникло питання, якщо Ісус Христос це є Боголюдина, та як в ньому поєднується людська і божественна природа? І церква тоді на Четвертому Вселенському соборі сказала, що незмінно, нероздільно, нерозлучно. Тобто кожна природа остається сама собою, але вже невіддільно. Тому то, от ви причащаєтесь, да? А в кожній часточці святого причастя, хоч ми розділили, да, єдиний хліб, але кожна частинка – це повнота людської природи Христа і повнота Божества. Отак ми віруємо.
А якщо ми причащаємося тіла Христового, яке в ньому невіддільно від Його божества, то значить через причастя ми з Богом з'єднуємося. А ми причащаємося тіла якого? А яке воскресле вже, значить це безсмертя, воскресіння входить в нас через святе причастя. Як та закваска, щоб з нами відбулося те, що відбулося з Христом по Воскресінні. А раз з'єднуємося з Ним, то Він зараз де Христос перебуває? На небі, на престолі. То значить ми вже духовно возносимося туди. Якби ми були такими чистими, як святі, да, то ми бачили б той вогонь і страхом Божим приступали б тоді. Боясь опалитися цим вогнем, тому що ми ще поки смертні, грішні, грішні. Але повинні дякувати за милість Божу, що Він сходить до нас. І цей вогонь, входячи в нас, не попаляє, як та купіна не згоріла, а освячує нашу душу і наше тіло. Це ж купіна неопалима, це образ святого причастя і нас в причасті. Вогонь горить, а купіна стається. Так у нас горить вогонь, попаляючи гріхи, і ми це просимо, щоб він попалив гріхи, а нас освятив, щоб чисто би перед Богом, щоб він з нас остався. Оце Четвертий Вселенський собор. Далі був П'ятий Вселенський собор, який на Четвертому Вселенському соборі були засуджені монофізити, які казали, що людська природа просто розчинилася в божестві, і якби її нема. Тому то церква сказала ні. Ісус Христос є досконала людина і досконалий Бог. І кожна природа осталась сама собою, не змінилась, але вже невіддільно перебуває. Тобто людська природа понизена божеством, але кожен має свої властивості. <clears throat> П'ятий Вселенський собор просто засудив деяких минулих святих їхніх книг, які були спокусливі для людей, які приводили до монофізитства. Шостий Вселенський собор засудив монофілітів. Імператор, знову політика держави, втручання в церкву. Оскільки церква розділена була, тобто армяни відпали, які трималися в більшій мірі монофізитства, то він вирішив так, ну хорошо, примирити одне з іншими. Скажімо так, дві природи, але одна воля. Ну, одна воля догодити монофізитам, хоч щось від них взяти. Ну, а дві природи догодити православним. Ну і церква це засудила, тому що я вже говорив, що таке душа. Це воля, почуття і розум. Якщо в Бога є людська душа, то значить є людська воля є. А як Бог, він має свою волю. Тому що якщо дві природи в Ісусі Христі, значить дві волі. Ну то Шостий Вселенський собор і засудив монофілізм. Ну, а Сьомий Вселенський собор – це от церква засудила тих, які були гонителями ікон. І знову, чому це виникло гоніння?
Тогочасна ситуація, політична, воєнна, вона вплинула, що Лев Ісав, жив він сімсот сімнадцятий рік, сімсот сорок перший рік. В той період, коли Візантійська імперія, імперія була достатньо ослаблена, а араби вже створили свої халіфати і потужно наступали в Візантії, забираючи землі, підкоряючи народи. І тому то от парадоксальна ситуація, сто років буде гоніння на ікон, і ця ланцюжок імператорів, вони були чудові імператори, видатні воєначальники, розширили і укріпили Візантійську імперію. Но разом з тим вони були гонителями на церкву. Просто він думав, що ну, мусульмани, да, вони ж не признають теж ікон. І євреї не признають ікону. Він думав, що забравши ікону, можливо, менше буде приводів для нападків, засудження, не будуть мусульмани називати нас невірними і нападати. І він, він прийняв, почав от гоніння на ікони. Крім того, крім того, да, як ми тепер кажемо, що наша вина теж є в сьогоднішньому гонінні на нас. Чи мало проповідали, чи не завжди достойно себе вели, давали привід. Так саме тоді, дійсно, крім того істинного іконошанування, багато було іще нездорової обрядності суєвір'я, що доходило до того, що тільки з ікони причащатися хотіли, якщо так не положено ікону, то не причащусь. Або краску здирали святих, додавали в кров, а без цього це вже не святе. Ну, теж були, ну, знаєте, теж сама свідомість минула, язичницька, суєвірна, вона зразу міняється. І були якісь теж такі суєвірні речі. Ну, до речі, да, у нас не продаються браслети з іконами, ви розумієте, чи різні рода ладанки і все інше. Ну, розумієте, це православні двадцять першого століття. Ну, і кажуть, ікону треба молитися, а це вже просто як якісь амулети робляться. Ну, це не зовсім красиве відношення до ікон, розумієте, браслетики. Просто і тільки якщо є попит, то виробництво зробить все, що ви хочете, розумієте? З червоними нитками приходять, та я на святій землі купила і все. Тому то ми бачимо і сьогодні, в двадцять першому столітті, стільки буває якихось таких суєвірних речей, <clears throat> як свічку поставити, від чого запалити, від другої свічки ніс запалити тільки з лампадки, а ми на це сваримося, нас обіжаємося і так далі, розумієте? А в минулому ще більше було. О. І все це разом привело до того, я ж кажу, наші якісь, можливо, були політичні такі бажання, що почалось ікон, гоніння на ікони.
Хоча ми знаємо, наша Кікська ікона, Кіпська, милостива, це теж ікона, яку написав Євангеліст Лука. Наша Володимирська ікона, це ікона, яка написав Євангеліст Лука. Ченстоховська ікона, список якої Браїловський є, Євангеліст Лука. Тому то ікони пройшли з перших віків. Лідська ікона, це яка е, нерукотворно відобразилася на е, стовпі церковному. О, також, також ми знаємо, що плат Вероніки і нерукотворний Спас – це відбиток лиця Христа. Тому то ікони були з самого початку. Звичайно, коли гоніння було на церкву, то багато, їх мало було. І багато було е, чисто якихось символічних речей, там риба, яка символізувала Ісуса Христа, отаким чином. Але воно було, і шанування Христа завжди було, християни хрестилися. О. <clears throat> Але почалось гоніння на ікону. І ви представте, як людям пережити, сто років воно було. Про Іверську що ми знаємо? Що вони сказали, дасть, кров потекла з ікони Божої Матері, коли вдарили її. Сьогодні ми вас оставляємо, якщо завтра не йдемо, ми вб'ємо. Що люди вимушені були ікону поставити на море, що Матір Божа, спасайся, як можеш. Як людям жити було важко, да? Люди претерпівали. Е, але от торжество православ'я, воно свідчить те, що церква устоїть. Але ви повинні думали, церква устоїть завдяки тому, що в ній будуть люди, які мужно будуть сповідати віру, не відступати від істини. Нехай ці люди будуть ганимі, нехай вони десь будуть е, в заслання відправлені, нехай вони і загинуть, і пострадають, нехай вони таємно десь будуть звершувати своє богослужіння, будуть зберігати. Якщо є носії віри, то що ми зернятко кинули, воно проросло. Господь, випробувавши, сповідники, мученики віри заслужили відродження, і Господь посилає знову благодаті душі, і церква розквітає. Тому то ми теж повинні так оглянутися і розуміти, що Господь береже свою церкву. Але треба, щоб були ті, які будуть самі знати істину, цінувати її, сповідати і від неї не відступати. Ну, чого б це б не людині не коштувало. І тоді вона далі буде продовжуватися. І до кінця світу вона буде стояти. О, і тому то терниста дорога була до дев'ятого століття, до цього першого молебного торжества православ'я. Терниста дорога церкви була і після дев'ятого століття, і до нас, яка дійшла. Але церква торжествує, істина торжествує.
Зараз ми будемо звершувати і хвалу Богу за те, що Господь нас з вами долучив до церкви, де ми можемо пізнати в повноті істину. І через цю істину торкнутися до Христа, який є сам істина. А в церкві доторкнутися до святих, до нашого Луки Кримського. Доторкнутися ми з ними. І вони там на небі, бачачи нас, радіють за нас. Та не тільки ангели радіють, коли людина кається, а всі ті святі. Наш Лука Кримський, знаєте, через що пройшов? А хоч хіба він з неба не бачить? І наш храм, інший храм, який присвячений йому, всю нашу церкву. І він радіє. І дякую Богу, слава Богу, що ти мене укріпив, що я устояв. Тому що завдяки його сповідництву зараз церква воскресла. Тепер від нас вимагається сповідництво, щоб наша церква збереглась, а потім знову воскресла. Тому що, Господі, благослови і укріпи нас на віру. Спасі Господь. Ну а тепер